Понад 200 боїв за добу на передовій. Найбільше росіяни штурмували на Курахівському напрямку. Докладніше нам готовий розказати речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов. Він зі студією наживо. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож чекаємо від вас деталей, як минула ця доба на фронті.
Доброго ранку, Анастасія. Героям слава! Триває 1014-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 201 бойове зіткнення. За підтримки авіації на Харківському напрямку російські окупанти 8 разів атакували в районах населених пунктів Вовчанськ та Стариця. Успіху не мали. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили 7 атак російських окупантів неподалік Дворічної, Петропавлівки, Зеленого Гаю, Колісниківки та Лозової. На Лиманському напрямку минулої доби ворог 11 разів атакував поблизу Греківки, Чернещини, Копанки, Ямполівки та Тернів. На Сіверському напрямку українські воїни відбили одну атаку в районі Білогорівки. На Краматорському напрямку російські окупанти атакували 4 рази у районах Григорівки та Часового Яру. Успіху не мали. На Торецькому напрямку Сили оборони України відбили 9 атак неподалік населених пунктів Торецьк, Неліпівка та Щербанівка. Більшість атак російські окупанти спрямували на Торецьк. На Покровському напрямку українські воїни протягом минулої доби зупинили 40 атак російських окупантів у бік населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Красний Яр, Даченське, Жовте, Чумацьке та Новий Труд. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 67 ворожих атак у районах населених пунктів Берестки, Старі Терни, Сонцівка, Новодмитрівка, Зоря, Курахове, Дальнє, Катеринівка, Антонівка, Таганівка. На Времівському напрямку противник здійснив 30 атак у районах Константинопольського, Роздольного, Великої Новосілки, Новоандріївки, Новосілки та Новополя. Успіху не мав. На Гуляйпільському напрямку ворог завдав авіаційного удару штурмовою авіацією по району населеного пункту Гуляйполе. На Придніпровському напрямку Сили оборони України відбили 3 атаки неподалік острова Козацький. Збройні сили України продовжують ведення операції у Курській області. Минулої доби на Курському напрямку відбулось 15 бойових зіткнень. Ворог завдав 14 авіаційних ударів, скинувши по Курщині 30 керованих авіаційних бомб. Також здійснив 381 артилерійський обстріл. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 2 ракетних удари із застосуванням 3 ракет. Також російські терористи здійснили 35 авіаційних ударів, скинувши 53 керованих авіаційних бомби. Також російські терористи здійснили 5 тисяч обстрілів, 141 із них із реактивних систем залпового вогню. Анастасія.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів за цю добу?
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1780 російських загарбників. Також українські воїни знищили 8 танків, 22 бойові броньовані машини, 23 артилерійські системи, 31 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 3 крилаті ракети, 60 автомобілів та 8 одиниць спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Ми неодмінно переможемо. Вдячна вам за докладну інформацію. На зв'язку зі студією «Інтера» був речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов.